27-метровий малюнок на стіні "Україна – це свобода" створив на набережній Кропивницького двічі переселенець Олександр Брітцев. У 2014 році він переїхав з Донеччини у Харків, рятуючись від війни.
25 лютого ми з сім'єю переїхали в область Кіровоградську. В зв'язку з тим, що почалась повномасштабна війна і почали всіх бомбити.
Каже, щоб віддячити жителям за прихисток, створив мурал. На стіні багатоповерхівки зобразив вільну Україну у синьо-жовтому прапорі, яка запалює вогонь.
Там надпис – це є висловлювання того, що я вкладаю. Україна – це свобода, це незалежність, це незламність і це воля і прагнення до демократії.
Мурал художник створив за 2 тижні. Витратив 80 літрів ґрунту та 200 балончиків фарби. Це відео ми знімали, коли Олександр Брітцев починав працювати.
Це моя власна ідея. Звернувся я в музей мистецтв. Ми почали шукати приміщення, точніше, роздивлятися, які вони можуть бути, який формат. Я дуже задоволений, да, у мене технічне обладнання було дуже якісне, дуже гарне, цей будівельний ліфт. І він дав мені працювати стільки, скільки я хотів, зранку до самого вечора. І тільки погодні умови мене зупиняли.
Роботу художника оцінюють кропивничани.
Дуже гарна така картина тут з'явилася, і це буде привертати увагу, безсумнівно. Тому, я думаю, більше людей, навіть ті, що не з Кропивницького, ті, що не були на відкритті муралу, вони все одно будуть бачити таку привабливу картину нашого міста, що символізує незалежність України. І мені здається, це те найголовніше надбання.
Найважча була підготовка знайти бажаючих реалізувати даний проєкт. Була вражена, тому що його мурали я знала, я тільки не знала автора. Тобто я бачила їх в різних країнах світу, де була. Зараз всі потужні можливості направлені на підтримку Збройних сил України і потребують допомоги переселенці. Але підняття духу дуже важливо.
Олександр Брітцев має ідеї для нових стінописів. Де саме їх створить, поки не розголошує. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.